Всім привіт! Гарячі ночі в Сочі, або як українські дрони урізноманітнили враження від відпочинку росіян в Сочі та Адлері. Мінус п'ять танків та десять бронемашин за добу. Росіяни знову намагаються атакувати бронею. Результати у статистиці. І в яких цікавих місцях на Росії полюбляють розвішувати рекламу служби в армії за контрактом. Про все це не тільки розповім найближчі десять хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі «Факти Live». Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі. А ми починаємо. Отже, палає Краснодарський край, а саме в Сочі та Адлері. Туди цієї ночі, може на відпочинок, бо ж, розумієте, сезон, прилетіли добрі дрони. Російських відпочивальників там багато, інтернет російська влада теж не вимикала, тому відео вдосталь. Ось ми помилуємося, місцеві повідомляють, що прильоти були по нафтобазі «Лукойла», а також у залізничний міст. Крім того, чули вибухи цієї ночі і в тимчасово окупованому Криму. Ну і бонусом у таких випадках план «Ковьор». Близько восьмисот пасажирів, як повідомляється, які планували летіти в Сочі, застрягли в кількох російських аеропортах саме через запровадження ось цього плану. Ну і в контексті вчорашніх переговорів в Стамбулі дуже показово, що Україна цими ударами продемонструвала, якщо Росія ігнорує і відкидає пропозиції припинення вогню, а така пропозиція, навіть такі пропозиції вже вкотре прозвучали від української сторони в Стамбулі, удари по цілях в глибині Росії будуть тривати. По суті, домовленості про повернення українських полонених – це максимум, на що має повноваження російська делегація на чолі з істориком Медінським. І Путін, відправляючи саме такий склад делегації, свідомо саботує усі спроби України, Сполучених Штатів, Туреччини, Європи якраз припинити вогонь. Ну, власне, Росія, вона продовжує демонструвати, що переговори жодним чином не впливають на її вбивчу тактику знищення українців. От і прикладом цієї ночі в Одесі внаслідок нічної дронової атаки зруйнована житлова дев'ятиповерхівка, щонайменше три людини поранені, є загроза обвалу конструкцій. Під ударом був і ринок Привоз, там внаслідок влучань російських дронів сталася пожежа. Ну і у Черкасах внаслідок російської уже ракетної атаки постраждали семеро людей, серед них одна дитина. Ну і вже ближче до обіду окупанти вдарили двома кабами по Харкову, по центру міста. Як повідомляє міський голова Ігор Терехов, є троє постраждалих на цю хвилину, коли ми записуємо це відео, тож будемо е- дивитись далі за подробицями.
Слова американського президента Дональда Трампа про допомогу Україні зброєю нарешті вилилися у реальні дії і рішення. Держдеп Сполучених Штатів затвердив продаж Україні продаж двох пакетів озброєнь на загальну суму триста двадцять два мільйони доларів. Це перші пакети озброєння взагалі за згоди Трампа з моменту його нинішньої каденції, адже все попереднє це була ще байденівська допомога, причому була абсолютно безкоштовна. Так от, в цих пакетах сто сімдесят два мільйони доларів передбачено на системи протиповітряної оборони «Хоук» та їхнє обслуговування, зокрема вантажівки, запчастини, ремонт і навчання. Ще сто п'ятдесят спрямують на бойові машини піхоти Бредлі, їхній ремонт і технічну підтримку. Все це, як я вже сказав, не безкоштовна допомога, і Трамп підтвердив, що Євросоюз повністю оплачуватиме озброєння і обладнання, яке Сполучені Штати вироблятимуть і передаватимуть Європі для подальшого розподілу, зокрема для потреб Збройних сил України. Отже, все виглядає як початок переходу військової допомоги від США для України уже на повністю комерційні, скажімо так, рейки, адже безплатно, як раніше, давати вже, на жаль, не будуть. Ну і пройдемося по номенклатурі цього озброєння. Ракети «Хоук» коштують близько двохсот п'ятдесяти тисяч доларів за штуку, тож збивати шахеди, вочевидь, ними все-таки дороговато. Але для протидії іншим ракетам, зокрема крилатим, вони цілком непоганий варіант. Ну а щодо Бредлі, тут все очевидно і всім відомо, це дуже потрібний броньовик на фронті. Така собі робоча конячка з дуже непоганою бронею, живучістю і хорошою гарматою. Тож все це озброєння, воно вкрай потрібне нашим воїнам, аби знищувати ворога, і вдячні за це Сполученим Штатам. Ну, загалом, якраз по статистиці, от за минулу добу українські захисники ліквідували тисячу п'ятдесят росіян, а також знищили п'ять танків і десять бойових броньованих машин. Також окупанти залишилися без двадцяти чотирьох артилерійських систем та майже сотні одиниць автомобільної техніки. Ну, судячи зі статистики, росіяни назбирали таки трохи танків і броньовиків, от щоб додати потужності своїм штурмам. Але чим здебільшого це закінчується для російської техніки і особового складу її, традиційно ми покажемо далі. Напишіть, до речі, в коментарях, яке відео вам сподобається найбільше. І також підписуйтеся, натискайте дзвіночок, і так ви будете отримувати сповіщення про вихід наших нових відео. Ну і ставте вподобайки, це теж бажано. Отже, для початку в нас чергова майстерна робота наших операторів дронів, цього разу підрозділу сил безпілотних систем «Фенікс». На одному з напрямків вони за допомогою ударних дронів вразили російські танки, реактивну систему залпового вогню «Град», наземний роботизований комплекс росіян з боєприпасами. Так, в армії Російської Федерації теж є наземні роботизовані комплекси. Ну а також радіолокаційну систему під назвою «Гармонь». Все це дуже важливі цілі, які неодмінно погіршать ем, ситуацію для окупантів на фронті і, відповідно, полегшать для наших захисників. Ну а оператори дронів п'ятої окремої штурмової київської бригади нищать не лише техніку, а й ворожі дрони, на яких вдало полюють завдяки сіткам. От у даному випадку був знешкоджений розвідувальний дрон противника. Ну і куди ж без класичних ударів еф пі ві дронами по ворожій техніці та мінометній позиції. У підсумку росіян мінус логістика, бо транспорт знищено, мінус вогнева підтримка, адже міномету кранти, і мінус розвідка, бо без дрона на фронті, як відомо, вже фактично як без очей. Ну і не лише дрони-сіткомети використовують наші оператори безпілотників. Ми вже не вперше бачимо застосування дронів із запалювальною сумішшю. Такий собі напалм на мінімалках. Судячи із відео роботи операторів полку «Рарог», кожна така саморобна бомба складається з кількох пляшок із запалювальною рідиною та засобу підпалу. Попри таку просту конструкцію, бомби ефективно знищують позиції ворога, що засів от у таких будівлях в сільській місцевості, і згорає там абсолютно все. Іноді навіть яскраво детонує, як в даному випадку. Тим часом ситуація на фронті залишається складною, продовжуються активні атаки ворога на Покровському напрямку, також про інші найгарячіші ділянки фронту розкажу далі. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят два бойових зіткнення. Відмічаємо, що останні дні інтенсивність атак ворога вона залишається приблизно от в межах ста шістдесяти — ста сімдесяти атак. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили дванадцять атак загарбників. На Лиманському сталося двадцять вісім бойових зіткнень. На Покровському напрямку протягом минулої доби наші захисники зупинили шістдесят одну штурмову дію агресора. Це майже половина з усіх атак ворога по всій лінії фронту. Ну і на Новопавлівському напрямку українські оборонці відбили п'ятнадцять атак загарбників. Ну, власне, про нелегку ситуацію на фронті і м, буде наступне відео, щоб ви розуміли, що дрони полюють е, і на наших бійців там. От на ньому наші розвідники з підрозділу розвідки дванадцять друзів Оушена на дорозі натрапляють на російського дрона «Ждуна». Такі безпілотники не кружляють в повітрі, а сідають на землю, чекаючи ціль. От її помітили, але знищити на землі не вдалося, і він почав наздоганяти баги наших бійців. Неймовірно, але останньої миті все-таки один з пострілів збив ворожий дрон, і він, не здетонувавши, просто впав обабіч дороги. Такий ось драматичний епізод, який, на щастя, не став трагічним для українських бійців. Красномовне відео про такі от реалії війни. І добре, що тут все завершилося для наших бійців вдало, але ж буває, на жаль, і інакше. Ось так щодня українські воїни ризикують своїм життям під ворожими дронами, снарядами, бомбами. Тому цінуйте, поважайте і допомагайте їм. Перемога України залежить від кожного з нас.
Ну і на сам кінець протилежна реальність, як це відбувається у Росії. Там, наприклад, рекламу служби в російській армії продовжують розміщувати у найоригінальніших місцях. Втім, виходить дуже символічно. Ось погляньте свіже фото в одному із регіонів. Тут банер реклами служби по контракту в армії Р Ф розтягнули просто на вуличному туалеті. Бракує якогось слогану типу «Злий своє життя в унітаз». Був ще випадок, коли таку ж рекламу розмістили на м'ясному магазині, просто біля вивіски м'ясо. Але це виняток. Зазвичай в Росії натякають більш прозоро і часто розміщують рекламу з закликом йти воювати, чи то поруч, чи разом з ритуальними послугами. Ну, вже пряма асоціація. Контракти з армією Р Ф дорівнює смерть. Особливо іронічно, коли якийсь міський телеграм-канал розміщує таку рекламу, а наступним постом викладають уже некролог по черговому загиблому на так званій С В О земляку. І от в цьому контексті особисто мене дивує е, зараз нинішня ситуація, коли російські пропагандистські ЗМІ, зет-канали, інші помийки от підхопили тему протестів в Україні проти е, цього сумного закону е, тисячу, е, тисячу номер сто двадцять чотири чотирнадцять, скажу так його. Так от цей закон про обмеження чи фактично знищення антикорупційних органів в Україні. Всі про це чули, бачили. Так от в Росії кажуть, мовляв, це ледь не протести українців за Росію. Суспільство, мовляв, розкололося, і це взагалі бунт проти Зеленського. І це, помітьте, кажуть ті і пишуть ті, в яких тепер не те, що вийти на протест чи написати пост у соцмережах проти влади. Навіть засумніватися у геніальності свого вождя і його рішень – це вже в'язниця, без перебільшення. Звісно, у них буде палати, що українське громадянське суспільство може отак навіть у період воєнного стану вийти на протест проти рішення влади. Влада цей процес не розганяє, росіяни, до речі, як вам таке? І влада у відповідь же робить висновки, йде на поступки. Ось це все називається демократичне суспільство. І ніяка не підтримка Росії, навпаки, воно більш стало згуртованішим і, повірте мені, ще більше стало ненавидіти Росію. Так що хай зетники там розслабляться. Ну, просто ви тепер раби, і вам в такому випадку, мені здається, просто заздрісно. От на цій порівняльній ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про нові відео, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.